У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про підсумки регіонального форуму «Десятиліття 2014-2024. Відвойовуючи права, зберігаючи демократію». Наскільки важливою є така публічна дискусія і як покращити захист прав людини? Більше про це почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні четвер, 19 грудня, і це 1030-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Жорстокі реалії війни породжують кричущі випадки порушення прав людини. Тож Україна має вдосконалювати та зміцнювати правозахисні інституції. І держава, і громадськість тут мають діяти скоординовано. 324 письмових звернення від жителів Миколаївщини щодо порушень прав людини отримали у громадській приймальні омбудсмана у Миколаївській області. Це дані за останні 7 місяців 2024 року. Нагадаємо, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області Спартак Гукасян приступив до виконання своїх обов'язків у червні цього року. Також протягом липня 2024 року відбулись моніторинги 17 закладів Миколаївщини щодо дотримання прав людини. Це психоневрологічні центри, геріатричні заклади, колонії. Зі слів Спартака Гукасяна, заходи організували спільно з представниками Департаменту з питань реалізації національного превентивного механізму. Про підсумки роботи Офісу омбудсмана на Миколаївщині йшлося під час регіонального форуму «Десятиліття 2014-2024. Відвойовуючи права, зберігаючи демократію». Захід відбувся у Миколаєві 17 грудня за підтримки програми розвитку ООН в Україні, уряду Японії та Міністерства закордонних справ Данії. У форумі взяли участь понад 60 учасників. Більше інформації дізнаємось, так би мовити, з перших вуст від Спартака Гукасяна. Він з нами на прямому зв'язку. Чому для аналізу береться саме десятиріччя? І що прослідковується за ці 10 років? Які зміни трансформації в захисті прав людини?
10 років, тому що саме 10 років Україна бореться безпосередньо кров'ю, життям людей за права і свободу людини, тому що 2014 рік проснулися з тому, що ворог перетнув кордони України і почав військову агресію. Саме з цього часу ми кров'ю і життям людей захищаємось від зовнішнього ворога, стримуємо його для того, щоб захистити свої права і свободу. Наші герої і героїні на полі бою і навіть у ворожому полоні демонструють сміливість і відданість і нашим принципам, і нашій країні, і в першу чергу принципам демократії. Сьогодні для всього світу, я думаю, не секрет, що ми життям наших людей зберігаємо демократію в Європі. І ніхто у світі зараз не платить таку високу ціну за свободу і демократію, як Україна і український народ.
Чому важлива така публічна дискусія?
Публічна дискусія важлива з того приводу, що ми повинні зосередити свої зусилля на рівні всіх гілок влади, на рівні громадських організацій, на рівні благодійних фондів, на рівні громадян, які активно сьогодні готові захищати права і свободи людей, спільно створювати платформу, яка дозволить нам перемогти не тільки в бою і у війні, а перемогти і у плані свободи людини і демократії в нашій країні. Тому я вважаю, що ця публічність дозволяє показати людям, що будь-яка система, яка сьогодні захищає права людей, вона відкрита для кожної людини. І навіть якщо сьогодні ті чи інші моменти присутні в порушення прав людини, є обов'язково орган, інституція, яка повинна і буде захищати права кожної людини, яка є в Україні.
Яким був 2024 рік для Миколаївщини саме в плані захисту прав людини? Що вдалося зробити?
В умовах війни ми повинні покращувати захист прав людей, тому що це є критично важливим завданням, яка, як я сказав до цього, потребує в першу чергу комплексного підходу. Всі ключові напрями, які ми напрацювали у 2024 році, з тими проблемами, якими ми зіткалися, ми повинні спрямувати на ключові напрями і вирішувати їх в тому числі в 2025 році.
Можете назвати ці ключові напрямки?
Вони дуже прості насамперед. Це в першу чергу соціально-економічне питання, питання внутрішньо переселених осіб, це питання сімей військовополонених і безвісті зниклих, це питання стосовно дотримання тих норм і тих можливостей, які держава повинна надавати громадянину для виконання свого життєвого шляху. Вони в першу чергу загалом всі називаються соціально-економічні питання, якими зіткається кожна людина кожного дня.
А як часто ви проводите особисті прийоми в громадах і з якими питаннями саме до вас звертаються люди?
З точки зору офіційних прийомів, то кожного понеділка та кожного четверга у нас записуються люди для того, щоб записатися і прийти на особовий прийом безпосередньо зі мною як з представником уповноваженого. Але при цьому регіональний офіс уповноваженого працює з понеділка по п'ятницю з 9 години до 18 години. Телефонна лінія офісу Миколаївського знову-таки працює, спеціалісти приймають звернення. Тому, якщо брати взагалі, в принципі, з понеділка по п'ятницю, крім поточної роботи, крім тих чи інших заходів або тих чи інших моніторингів, де я приймаю безпосередню участь, Ми також проводимо особисті прийоми з громадянами. Ну і зрозуміло, що є дзвінки, які є терміновими, ми також знаходимо завжди час і можливість прийняти ці звернення для оперативного вирішення.
Коли ви особисто виїжджаєте в громади, до вас люди приходять з якими питаннями?
3 рази на місяць безпосередньо я виїжджаю по громадам Миколаївської області. Якщо брати останні тенденції тих звернень і питань, по яким звертаються заявники, це знову таки питання стосовно соціально-економічного характеру. Це і порушення прав людей на отримання тих чи інших послуг від державних та місцевих органів, це робота по проблемним питанням відносин до ВПО, в деяких моментах є такі питання, дуже багато кількості. Ну і також сьогодні зіткнулися з такими питаннями, що у нас є в зв'язку з опалювальним сезоном, не дивлячись на те, що є державні і місцеві програми на підтримку вразливої категорії населення з наданням допомоги в опалювальний період, багато громад і багато програм, на жаль, не виконуються.
А взагалі, наскільки часто саме скаржаться на дії або бездіяльність влади?
В форматі, якщо взяти відсотковому, то 50-55% скарг це саме стосується того, що або неналежна діяльність, або бездіяльність деяких державних і місцевих органів влади. Це знову-таки ігнорування тих чи інших запитів, вирішення проблем, звернень, які звертаються заявники до представників влади. Багата кількість.
А які у вас є дієві, як у представника, інструменти для того, щоб допомогти людям захистити їх права?
Ну, для цього є закон про уповноваженого Верховної Ради України, який каже про те, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування, будь-які об'єднання громадян, підприємств, установи повинні не тільки співпрацювати, а зобов'язані співпрацювати і подавати йому необхідну допомогу і інформацію, за якою він потребує. Це все написано в законах України. Я вже не кажу про те, що уповноважений, представник уповноваженого має право відкривати провадження, накладувати протокол адміністративного правопорушення, уповноважений має право формувати подання, тому закон в цьому руслі повноцінно працює для того, щоб ми мали можливість захистити права громадян.
Як, на вашу думку, в умовах війни покращити захист прав людини?
Це в першу чергу те, про що ми казали, чому ми проводимо такі форуми, що ми проводимо такі круглі столи, тому що сьогодні саме спільно з представниками міжнародних організацій, громадських організацій, з представниками благодійних фондів, представниками департаментів місцевої державної влади ми зусилля свої об'єднуємо для того, щоб Критерію оцінки та ефективності вирішення проблем людей, тобто захисту їхніх прав, ми підняли на рівень, який ми сьогодні маємо досягти. Тому що війна і так нанесла багато проблем і населенню, і нашій державі, і ми внутрішньо всіми системами влади ми повинні вирішувати більш ефективно проблеми кожного громадянина і людей, які до нас звертаються. Для цього ми спільно і працюємо і несемо під своїми функціями парламентський контроль виконання всіх систем влади, своїх гарантій і обов'язків перед кожним громадянином і людиною.
Представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області Спартак Гукасян був з нами на прямому зв'язку. Говорили про підсумки регіонального форуму, а також про те, як покращити захист прав людини. Однією з учасників форуму була заступниця директора Південного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги Олена Іпатенко. Почуємо її враження від дискусії.
Обговорювалися ряд інструментів для того, щоб ще більш ефективно можна було відновлювати права громадян, які були порушені, захищати їх права. Це, зокрема, така дієва комунікація з таких питань між собою, це і державні інституції, і громадський сектор, і безпосередньо Офіс омбудсмана в Миколаєві, і, звісно, система безоплатної правничої допомоги для того, щоб уникнути бюрократичної складової, більш швидко і оперативно вирішувати питання, в тому числі і перенаправлення клієнтів для ефективного надання їм тих чи інших послуг. І, звісно, це спільна правопросвітницька робота, адже це дуже важлива складова, оскільки люди мають знати про свої права і про свої можливості, і хто може їх захистити, і куди вони можуть звернутися за захистом своїх порушених прав. В тому числі мною, як представником від системи безоплатної правничої допомоги Миколаївщини, було сакцентовано увагу присутніх під час виступу на тому, що досягненнями системи є безпосередньо це посилення роботи електронних сервісів, це, зокрема, контакт-центру для надання послуг клієнтам телефоном за номером 0800 213 103. Це онлайн-сервіси, зокрема платформа клієнтської підтримки для того, щоб люди могли онлайн задавати свої питання правові і швидко отримувати на них відповіді. І, звісно, це розширення співпраці з партнерами на Миколаївщині і обов'язково в подальшому це на наступний рік посилення співпраці Посилення правопросвітницької діяльності, зокрема і спільної із правоохоронними органами, із громадським сектором. І також це, звичайно, в цілому по всій Україні розширення системи безоплатної правничої допомоги для постраждалих від воєнних злочинів та вимушених переселенців, що зараз дуже актуально. І, звісно, також було підведено підсумки, і я вважаю нашим здобутком це 12 тисяч звернень, опрацьованих від громадян, третина з яких звернення на безоплатну вторинну правничу допомогу, тобто 12 тисяч людей з Миколаївщини, в тому числі, звісно, і внутрішньо переміщені особи, яких Миколаївщина прийняла, змогли отримати юридичні послуги безкоштовно від держави.
Які головні виклики ви на сьогодні бачите?
Головний виклик на сьогодні – це, звичайно, війна і ті негативні явища, які вона несе. Це, зокрема, як технічна складова, це те, що в нас відбувається багато речей, пов'язаних саме з обстрілами нашої території, це руйнування, це велика кількість, в тому числі осіб, які змушені переселитися з території, які постійно обстрілюються, і, зокрема, в яких <clears throat> дуже багато невирішених, незакритих правових питань. І, звісно, це людський фактор, тобто ми всі розуміємо, що Миколаївщина також територія бойових дій, десь можливих, десь активних, але відтік кадрів, в тому числі юристів, тому це також виклик для нас, для того, щоб наша система могла нормально, ефективно функціонувати. У нас іде постійний підбір кадрів, навчання їх, зокрема, це знову ж таки для нас виклик, але велика можливість для молодих фахівців, тому ми працюємо з навчальними закладами вищими, з юридичними факультетами. І, звісно, на сьогоднішній день одним з таких вагомих і важливих викликів для нас і таких речей, які ми хочемо якомога краще спрацювати в цьому напрямку, це, звісно, дуже велика кількість постраждалих від воєнних злочинів, які мають величезну кількість юридичних питань, які потрібно десь і просто можна проконсультувати людину, а десь потрібно відстоювати її права в суді. Тобто саме основним викликом є те, що у нас зараз війна і всі ті наслідки негативні для людей, які вона спричиняє, і основна наша задача – це спрацювати якісно на 100% і забезпечити конституційне право громадян на правничу допомогу.
Це був коментар заступниці директора Південного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги Олени Іпатенко. Пошук ефективних рішень для покращення захисту прав людини та посилення взаємодії між різними секторами суспільства – пріоритетні завдання для правозахисників.
Головне не мовчати про порушення прав людини. Визнати проблему – це вже перший крок до її вирішення. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. На студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.